Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні разом з нами випускник групи FullStack Анастас Романський. Підкажи, будь ласка, Анастасе, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Я працюю зараз на фрилансі. Ну, я взагалі орієнтувався одразу на фриланс, тому що ну, мені особисто комфортніше, коли я сам можу керувати своїм життям. І зараз я працюю над е, проєктом е, по репозиторію відкритих наукових даних.
Це проект Академії наук, тобто це вся платформа, це як GitHub, але для науковців. Тобто, тобто на GitHub це викладають код, а тут науковці викладають свої дані, які там вони поміряли на установках. Ну, взагалі, просто я науковець, і е, це мега важлива штука, тому що вона запобігає фальсифікації наукових даних.
Анастасе, розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до ай ті, чим ти займався?
Е, ну, власне, я не те, щоб класичний світчер, а я б сказав, що зараз, якщо раніше я був просто науковцем, то зараз я поєдную науку і ай ті. Я якраз працюю над проектами, які мають об'єднати науковців, тому що, на жаль, у Академії наук дуже багато постсовкових багів, які, власне, от ми фіксимо. Тому що до сих пір, на жаль, в президію відвозять бумажки, фізично підписані з мокрими печатками, при тому, що є paperless, там багато проєктів. Крім того, є велике питання, що
Інтеграція науки та бізнесу. І от якраз платформи для поєднання науки та бізнесу – це от один з важливих стартапів, який зараз також обговорюється в рамках там Академ Сіті. А, тобто, власне, я поєдную зараз е, науку і ай ті, і, звісно, набагато легше, коли ти е, вже поринув у ай ті, коли е, здобув потрібні контакти, ти розумієш, як це повинно бути. Математики, вони можуть писати свій код, але це часто для такого а, особистого користування. Тобто до навчання в школі я теж писав якісь консольні рахувалки, там, да, які потрібні, але це не продукт, який можна комусь дати покористуватися. Саме завдяки комплексному навчанню ти можеш уникнути багатьох помилок, сказати, підстелити соломки. Тобто ти, як людина, яка просто нагуглила, ти можеш не знати цих нюансів. А от коли ти вже вчився в менторів, досвідчених людей, ти одразу знаєш, що там це може через Багато ітерацій вже коли проект розвинеться, що це може вилізти от якимось таким неприємним чином, який потрібно буде фіксити. А тут ти вже знаєш, вже зробив все правильно.
І щасливо працюєш далі, я зрозуміла.
Так, так.
Коли ти пішов на фріланс, ти готувався якось з точки зору англійської мови, коли ти пішов на цей проєкт, чи важлива була англійська мова? І взагалі твоя думка щодо англійської мови у сфері ай ті?
Власне, якщо ми говоримо там про якісь е, невеликі такі проекти на фріланс-ханті, або те, от що в мене це часто проекти пов'язані з НАНУ, е, з, так би мовити, бюджетними організаціями, там це не критично.
Мгм.
Скоріше важливо experience в іншій галузі. Тобто, от якраз з приводу світчерів, дуже часто бонусом великим може бути попередній досвід. Тобто в мене це попередній досвід науковців. Ті проекти, в яких я беру участь зараз, ну, я в них беру участь, зокрема тому, що я був науковцем.
Підкажи, будь ласка, чи важливі софт-скіли в твоїй команді? Як взагалі ти вважаєш, чи важливі софт-скіли для розробки?
Архіважливі. Я б сказав, що софт-скіли – це найперше. Причому я помічав, що багато хто каже, мені не потрібні софт-скіли, там софт-скіли – це найперше. А, навіть не просто в ай ті, взагалі в житті, а, тому що перше – це тайм-менеджмент.
Ось е, момент, е, коли ти чітко розумієш, що от на це в мене є час, на це вже нема. Е, це мені важливо, це ні. І, звісно, спілкування з людьми, тому що взагалі е, ти можеш бути е, технічно, е, можливо, більш компетентним спеціалістом, але якщо ти не вмієш спілкуватися з людьми, ти, по-перше, це не донесеш, по-друге, тебе команда <laughs> довго не витримає. І вони краще візьмуть когось іншого і довчать.
От сто відсотків.
А, тому софт-скіли – це архіважливо.
Підкажи, будь ласка, чи допомагали тобі матеріали курсу під час пошуку, ем, твоїх замовлень і чи допомагають вони тобі зараз під час роботи?
От під час роботи буквально ось цей кейс, тобто от це перше замовлення, <laughs> тобто я взагалі прикинув, що так, я можу написати алгоритм, але там треба забирати дані з форми, так? Ти заходиш в конспект і дивишся, а, зрозуміло, тобто ти тестуєш, так, ага, працює, класно.
Зрозуміла. Анастасія, підкажи, будь ласка, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом до ай ті? Можливо, ти мав якісь очікування і чи виправдалися вони?
В принципі, я очікував, що я зможу робити не якусь там програмульку для особистого користування, ну, власне, як от це було просто в науковому інституті, а що я зможу зробити продукти, я зможу покращити сайт, до речі, от болюча тема дуже в НАНУ, це сайт <laughs> бюджетних установ.
Мгм. От дуже, дуже.
<laughs>
Друзі, хто не вірить, відкрийте сайти бюджетних установ, подивіться на них.
А, Так, ну от, власне, зараз це платформа, і я якраз працюю над фронтендом, на те, щоб воно було таке гарненьке.
Так як ти працюєш на фрілансі, підкажи, будь ласка, скільки в тебе зайняло часу пошук роботи от першого замовлення на фрілансі? Ти знайшов своє перше замовлення під час проходження курсу чи вже після?
Взагалі в мене фішка в тому, що я якби ще не <laughs> закінчив курс. А, тобто я а, закінчив а, перший блок і так, типу, ну, верстку я вже шарю, <laughs> можна щось шукати.
Тобто я розумію, що я добре можу взяти формулу і, дивлячись на цю формулу, написати потрібний алгоритм. А я, ну, насправді це трошки нахабність, але тут просто потрібно бути чесним з замовником. Ти такий підходиш і кажеш, що, в принципі, я ще вчусь. Давайте я спробую зробити, якщо вам сподобається, ви мені заплатите.
Власне, от перші такі замовлення, а, так, я, я просто сказав, що я можу спробувати от це взяти, це буде не дуже дорого, це більше якби для experience у, для портфоліо.
Мгм.
А, я просто от спробую, якщо все піде, якщо це сподобається, то, ну, то, то, то тоді вже домовимось далі.
Три найважливіших поради, що точно потрібно робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твої топ три поради для наших студентів.
Не чекати, що прийде саме, не боятись і робити <laughs> зарядку. Серйозно, це може люди, в яких сидяча робота, вони, може, вже цього, до цього дійшли. А хто там був, я не знаю, кур'єром, вони можуть досить раптово почати спостерігати, що, ну, це важливо.
Друзі, не забувайте за це, вставайте із комп'ютерів, ноутбуків, робіть собі зарядку, розрядку, і тоді вам в рази буде легше впоратися з тими завданнями, які перед вами стоять. Анастаса, я тобі дуже дякую за те, що ти сьогодні прийшов і записав інтерв'ю, за те, що ти поділився своїм досвідом. Друзі, не бійтеся фрілансу, там є дуже багато цікавих завдань для вас, які, можливо, навіть збігаються з вашим минулим е, досвідом, тому що там є дуже багато всього цікавого. Заходьте, дивіться, обов'язково беріть собі якісь замовлення, старайтеся розширити своє портфоліо і взяти щось вже в роботу для того, щоб підвищити свій досвід. Е, Пишіть в коментарі, якщо були корисні поради Анастаса, ставте вподобайки цьому відео і до нових зустрічей!